Планування вашого часу – це не просто фундаментальна річ для того, щоб розвиватися кожного дня і ставати кращою версією себе, а це ще й банально вам сильно потрібно для того, щоб просто почати заробляти більше. Адже якщо ви кожного дня повторяєте одні й ті самі рутинні дії, які, скоріше всього, вас ніколи не приводять до грошей, то грошей більше не буде. Це аксіома. І зараз ми візьмемо два різних випадки. Ви можете прожити триста шістдесят п'ять днів в році і набуваючи кожного дня різний досвід, або ви можете прожити один день триста шістдесят п'ять разів. Ребят, це звучить сильно кардинально по-іншому. Якщо ви зараз просто подумаєте над тим, що я сказав, і ви зрозумієте те, що більшість людей в цьому світі проживають один день, просто триста шістдесят п'ять днів повторюють їх в році, тоді ви зрозумієте, що щось вам потрібно змінити. І саме на цьому відео ми це все змінимо. Ви проаналізуєте свій тиждень, ви зрозумієте, що ви робили не так і що вам саме потрібно змінити для того, щоб почати більше заробляти. Банально. Сьогодні ми з тобою пройдемося по плануванню місяця, тижня, дня і навчимось забирати вісімдесят відсотків непотрібних дій, напишемо ідеальний розпорядок тижня, також напишемо ідеальний розпорядок вашого дня, і я вам покажу п'ять прекрасніших лайфхаків в плануванні, які збільшать в два рази вільних годин на тиждень. Повірте мені, ці лайфхаки, якби б я їх почув п'ять років назад, я б ноги розцілував цій людині. От прям реально. Тому давайте зараз дивитися і працювати. Супер, для того, щоб нам провести дуже ефективно наш місяць, а в результаті тиждень і кожен день, нам потрібно поставити місячні цілі. Цілі, які ви хочете отримати за перший місяць. І тут скажу вам такий лайфхак. Більшість людей на місяць собі ставлять занадто високі цілі, але на протязі року занадто маленькі. Тому вам потрібно навчитися знаходити цей баланс, що ви реально можете досягнути цього місяця і які результати ви зробите на протязі року. Але після того, як ви поставили собі ціль на місяць, наступне, що вам потрібно зробити, це прорахувати випереджаючі показники. Наприклад, мені потрібно закрити п'ять клієнтів. Для того, щоб закрити п'ять клієнтів, мені потрібно провести десять комерційних пропозицій. Але для десяти комерційних пропозицій в мене має бути як мінімум тридцять лідів в базі. Відповідно, мені їх десь потрібно достати. І також прописуємо випереджаючі показники для цього пункту. Це стосується усього. Якщо ми хочемо найняти якусь одну людину, ми маємо провести п'ять співбесід. Для п'яти співбесід мені потрібно, до прикладу, там двадцять п'ять якісних кандидатів. Супер! Це стосується завжди. Якщо ви хочете, наприклад, скинути вагу, вам потрібно порахувати, скільки скинути, як часто вам потрібно тренуватися, який дефіцит калорій у вас має бути і так далі. Тому це правило буде працювати в будь-якій сфері вашого життя. Далі ми йдемо до тижня. Коли ми зрозуміли, які випереджаючі показники в нас є на місяць, ми їх розділяємо по кожному тижню. І завдяки цьому тепер ми можемо спланувати, як буде виглядати наш робочий тиждень для того, щоб ми виконали наші банально місячні цілі. Але не спішіть загружати себе в робочих моментах, адже нам потрібно, щоб наш кожен прожитий тиждень давав нам більше зароблених грошей. І не завжди це буде проявлятися в ваших о ка ерах або там випереджаючих показниках. Тепер подивимося трішки глибше. Зараз я хочу вам звернути увагу, подивитися в перспективу. В кожній індустрії, в кожному там бізнесу або там в ніші є якась перспектива. Наприклад, якщо я займаюсь фрілансом, я продаю проекти по таргету там і так далі, я, звичайно, хочу закривати собі клієнтів. І мені потрібно робити розсилки, шукати клієнтів, продавати їм послуги. Але я хочу вам підкреслити перспективні задачі. Вам також потрібно залучати нові партнерства, спілкуватися з новими людьми-підприємцями, з іншими діджитальчиками в індустрії для того, щоб розуміти, що на цьому ринку працює, а що не працює. Відповідно, якщо у вас є випереджаючий показник по вашому конкретному скрипту, ви можете його робити. Но завдяки перспективним діям ви зможете знайти якусь секретну відповідь на той самий скрипт розсилки, тільки ви знайдете текст, який буде генерувати, наприклад, на п'ять відсотків краще. І, відповідно, ваш місячний результат може бути масштабований. Що вам потрібно зробити? Дивіться, в цей момент нам потрібно бронювати більше зустрічі з партнерами, зі сміжними спеціалістами, шукати, спілкуватися з бізнесменами, ходити на івенти, на конференції. І це все те для того, щоб качати свою надивленість. І це дуже важливий пункт. Далі я покажу в прикладі, як це реально працює. Після чого ми переходимо до планування дня. Но планування дня я вам хочу показати, що це починається з енергійного бусту. Адже спочатку подумайте, яка у вас має бути рутина кожного дня для того, щоб вона давала вам енергію працювати надалі. Якщо ви будете планувати це завжди з робочих спринтів, то у вас ніколи не буде залишатися часу на себе. Якщо не буде залишатися часу на себе, тоді я за вас не ручаюсь, адже через тиждень, два, можливо, місяць до вас прийде вигорання. І, на жаль, на протязі року ви не покажете весь свій потенціал, який міг показати це раніше. Тому, будь ласка, спочатку подумайте про себе. Це заняття спортом, айсбас, читання книг, медитації, банально провести свої ритуали, які для вас реально є важливими. Для мене, наприклад, зараз є важливий ритуал, це, це гра в шахмати. Я прокидаюся, сідаю за стіл, граю в шахмати, і я дуже сильно від цього кайфую. І, звичайно, коли я більше перемагаю, я далі йду дуже круто працювати. Ось так. Тому, будь ласка, беріть це собі на замітки. І лише після цього Ми переходимо в планування дня. І вже потім, після ваших рутинних задач, ви можете собі додавати ваші робочі кар'єрні задачі, які ви будете робити кожного дня для того, щоб здійснити свій результат. Але дивіться, ребята, нам ніколи не потрібно, не потрібно займатися вісімдесят відсотків нашими випереджаючими показниками. Тобто я вам сказав, допустимо, робити розсилку, шукати клієнта і так далі. Ось, але робити розсилку цілий день – це просто ви зливаєте свій потенціал просто в унітаз. Тому що ви б могли поспілкуватися більше з людьми, знайти круті зв'язки, подивитися на ринок і так далі. Замість цього ви інвестуєте свої три години просто в розсилку, в розсилку на потенційних клієнтів. Але саме це ви можете делегувати. Тому що я вам тут пораджу? Або ви делегуєте, випереджаючи показники, такі банальні задачі, як розсилки, на свого помічника. Це перше. Або друге, ви виділяєте для цієї задачі шістдесят дев'яносто хвилин до сніданку. Чому до сніданку? Тому що більшість світу ще не встигло прокинутися. Скоріше всього, у вас не буде ніяких зустрічей до цього. І це ваша мотивація закінчити цю задачу як можна швидше, щоб до неї більше не повертатися. Тобто у вас є кей пі ай на день писати сорок розсилок, ви проснулися, до, до прикладу, в сьомій, восьмій ранку, в дев'ятій, питання, коли ви снідаєте, робите цю задачу, забуваєте про неї і переключаєтеся вже в свої ритуали, вже в реальні ті робочі процеси, які будуть давати вам перспективу. А тепер давайте поговоримо і про неї. Перспектива. Ось так виглядає мій робочий тиждень. Ось ці всі зелені віконця, які ви зараз бачите, саме вони можуть мені дати значний ріст в моїй кар'єрі, в моєму доході і так далі. І що це таке? Перше, ви можете побачити, наприклад, інтерв'ю. Я проводжу інтерв'ю з потенційними новими співробітниками, адже, я вам вже говорив, новий кожен класний A-player співробітник – це плюс п'ятдесят-сто відсотків у вашому особистому доході. Тому нам потрібно їх шукати постійно. І це, до речі, такий невеличкий лайфхак. Завжди це шукайте. Завжди шукайте цих людей, навіть якщо у вас не відкриті ніякі вакансії, навіть якщо вам ще зарано наймати людей, все одно почніть з ними спілкуватися, тому що саме ці люди зможуть ділитися своїми поглядами, своїми безкоштовними, скажімо так, порадами, консультаціями вже в вашій ситуації. Окей, що в нас йде далі? Далі у нас в середу йде, є конференція, на яку я піду, познайомлюся з новими людьми, з новими клієнтами, дізнаюся нову інформацію від спікерів і візьму її собі в роботу. Круто! Потім в четвер в мене буде партнерство, тобто я буду партнеритися з новою людиною, я з нею зізвонюсь, поспілкуюся, подивлюся, як вона в себе працює, які в неї є клієнти, він мені передасть своїх лідів, я йому передам своїх лідів, і ми виростемо не тільки знаннями, а ще й передачею потенційних клієнтів, які мені можуть принести більше грошей. Супер! В п'ятницю я беру нову консультацію, яка мені дасть нові знання, новий погляд на мою ситуацію, і я зможу це застосувати для того, щоб вже примножити деякі там свої конкретні процеси. Супер! Ось цим ви повинні займатися. Кожна нова зустріч – це плюс ідея, плюс проект, плюс новий, можливо, напрямок або погляд на вашу роботу, партнерство та нові долари, нові зароблені гроші. Тому, будь ласка, не ігноруйте це, адже якщо ви будете закриті в своєму доміку двадцять чотири на сім, це ефективним тижнем ніколи не можна буде назвати. Відповідно, давайте підведемо підсумок. До десяти тисяч доларів чистого прибутку вам завжди потрібно шукати можливості і як можна більше нових ітерацій з людьми. Якщо ви хочете вийти з десяти до п'ятдесяти тисяч доларів доходу, я це пережив на собі, то вам потрібно фокусуватися на системі. Вже після десяти ви можете трошки ігнорувати взаємодію з людьми, з новими там партнерами і так далі, тому що вам потрібно відшліфувати свою систему. Але поки у вас її немає, вам потрібно качати надивленість, відповідно, шукати нові можливості. Супер! Тепер давайте подивимося на мій ідеальний день. Це по бангкокському времени, тобто в мене зараз трошки інший часова таймзона, відповідно, я собі можу до, більше зранку дозволити насолоджуватися життям. Окей, давайте подивимося. В дев'ятій ранку я прокидаюся, йду в зал або на бокс, супер. Після чого йду в ice bath, це, блін, ребята, ice bath я всім рекомендую, дуже класна штука. Я в інстаграмі показував, як я окунаюся, це прям кайф, це, це ще та медитація. Ось, після чого в мене йде сніданок з дівчиною, тобто я завжди снідаю після чогось. Тобто я щось спочатку маю зробити, після того йде в мене йде сніданок. Потім, перед початком роботи, в мене немає такого, що я біжу, сломя голову в якісь робочі процеси. Ніколи. Спочатку я рефлексую, а що я взагалі буду робити? Які задачі в мене пріоритетні, які не пріоритетні, а що мені пишуть зараз в чатах, можливо, є на щось потрібно звернути увагу, і тільки після цього я розумію, чим я буду займатися. Окей, задачі можна планувати на тиждень вперед, звичайно, але на всякий випадок я ще раз рефлексую це перед кожним робочим днем. Після чого я починаю видавати задачі, видавати ідеї, так як я вже трошечки на іншому рівні знаходжусь, даю своїм людям, потім проводжу деякі дзвінки з командою. У мене, ось бачите, є зустріч з партнером, тому що я зрозумію, що ці партнерства і ці зустрічі, вони мені дають дуже багато, перше, це знань, а друге, це можливостей. Далі у мене є продаж і робота з консалтинговою компанією, де ми там будуємо відділ продажів. Прекрасно. Ось такий в мене робочий день. Але знаєте, що саме головне в цьому? Саме головне – це рефлексія. Ідеально рефлексувати після кожного робочого дня, хоча б перед сном, а мінімальна зона рефлексії має бути в кінці кожного тижня. Що це таке? Дивіться, ось один з наших студентів написав рефлексію. Не буду говорити хто, як, де, коли, просто прочитайте. Поставте на паузу це відео, прочитайте, що людина пише, в якій структурі вона це пише. Адже саме це дозволило мені зрозуміти, які рычаги росту у мене є, Як мені розвиватися, які дії я робив неправильно, де мені потрібно покращитися, і саме це я показую людям. Тобто вони сідають і також аналізують те, що вони зробили, і куди будуть рухатися. Тут є вдячності, тут є те, що було складно, тут є перемоги за тиждень, тут їх, до речі, не видно. Ось, і дуже круто, дуже круто допоможе вам розвиватися надалі. А зараз я хочу поділитися з вами лайфхаками, які збільшать кількість годин в вашій добі у два рази. У два рази, тому давайте зараз по ним всім і пройдемось. І так, перше, ставте замість шістдесятихвилинного дзвінка дзвінок на тридцять хвилин. Повірте мені, більшість людей, з якими ви будете проводити дзвінки, шістдесят хвилин – це просто тягнути кота за хвіст. А вам потрібно сфокусовано його провести, і дев'яносто п'ять відсотків дзвінків пройдуть окей. Тобто не потрібно їх розсасувати на шістдесят хвилин. Друге, в Телеграмі ви маєте створити папку «Нові» і відповідати на всі повідомлення відразу. Дивіться, у мене зараз всього-навсього є три повідомлення, на які я не дав відповідь. І це в цій папочці. Я зараз після цього відео їх відкрию, дам відповідь, і там буде нуль непрочитаних повідомлень. Це я рекомендую і вам. Третє. Видавайте задачі для людей, для своїх там співробітників, клієнтів, проєктів через відео в Лумі. Дуже сильно рекомендую. Тобто ви пишете технічне завдання, потім записуєте на нього ще відео, пояснюєте, що, де, коли ви б хотіли зробити, для того, щоб люди не переробляли це, не перепитували, що вам підходить, не підходить. Тому що це дуже багато забирає часу на ось ці правки непотрібні. Тому максимально розжуйте, що ви хочете отримати, для того, щоб потратити трішки більше, там десять, двадцять, тридцять хвилин на розжовування задачі, для того, щоб потім не витрачати три години на ці правки. Це крутий лайфхак. Далі, четверте, це поставте рутинні задачі до сніданку. Я вам вже про це говорив, але до сніданку мають бути усі рутинні непотрібні такі мелкі задачі. Поставте їх туди, для того, щоб їх зробити, і потім про це більше не думати. І п'яте, виключіть усі сповіщення на, на телефоні. У мене взагалі на телефоні нуль увідомлень, все виключено. Максимум. Тому що я і так двадцять чотири на сім в телефоні. Якщо я роблю якісь задачі, мене збити дуже легко. І вас збити дуже легко. Якийсь дзвінок, якісь задачі, якась смс-ка. Заберіть це все. Будьте сфокусовані на тому, що ви робите. І це буде дуже круто. Також, до речі, вернуся до поправочки. Я говорив про рутинні задачі до сніданку. Декому краще робити стратегічні задачі до сніданку. Тут вже залежить від вашого типу мислення, але е, це підходить конкретно для різних людей по-різному. Саме головне, щоб ви це зробили швидко, ось ці, ось ці рутинні задачі, і вони вас більше не тривожили. Тому підберіть собі такий таймслот, коли це буде зручно зробити, і у вас не буде ніяких відмовок. Ну все. Дякую за перегляд відео.